Я знаю, всі ми любимо відкладати на потім все, що ми можемо зробити хоч зараз, але чомусь нам лінь, чомусь нам не хочеться і чомусь це затягується у нас на дуже-дуже довго. А от чому саме і як цього позбутися, я розкажу вам в цьому відео. Всім привіт! З вами знов Сан Саныч і ви знов на каналі Темний Доктор. А отже, я вас прошу поставити лайки. Якщо ви ще не підписані, то підпишіться на цей канал і коментуйте, коментуйте ці відео. Отже, про що сьогодні піде мова? Сьогодні мова піде про таку штуку, яка називається у нас прокрастинація. Я знаю, ви всі чули про те, що є така страшна хвороба прокрастинація, але ніхто не знає, що воно таке і як воно лікується. Прокрастинація – це такий феномен, коли ми відтягуємо початок якоїсь дії, яку нам потрібно зробити, але чомусь ми все-таки це робити не хочемо. Да? І дуже багато людей насправді страждають таким явищем і не можуть з цим нічого поробити. Багато хто називає це відсутністю сили волі, багато хто каже, що не вистачає мотивації. Кажуть ще безліч різних речей, але у прокрастинації як явища є декілька таких от пояснень, про які я зараз вам розкажу. Є принаймні три пояснення, чому ви все ж таки відтягуєте початок якоїсь дії на невизначений термін. Перше, це тому, що вам не цікава ця дія. Таке буває, вам потрібно зробити якусь справу, яка вам просто не цікава. І ви, ясне діло, просто відтягуєте той момент, коли потрібно сідати і братися за цю справу. Це досить справедливо. Другий момент – це коли ви не знаєте, як робиться та чи інша справа. Оце вже цікавіше, тому що ми не хочемо собі зізнаватись в тому, що ми не робимо якусь роботу, тому що ми не знаємо, як її робити. Дуже часто люди так роблять. Якщо ви ловите себе на думці, що ви боїтесь зізнатись собі в тому, що ви чогось не знаєте або не вмієте, то не думайте, що ви такі поодинокі. Ні, таких людей багато і в цьому нема нічого, в принципі, такого страшного або принизливого. І третій варіант. Просто ця робота для вас не є корисною. Це теж дуже цікавий варіант, і ми його розберемо. Окей, ми розібралися, чому ви прокрастинуєте. Напевно, це є один із цих трьох варіантів. Не спихуйте все на те, що вам просто ліньки, що ви ледачі, і не принижуйте себе задарма. Що ж робити в такому випадку, коли ви діагностували у себе прокрастинацію? Знову ж таки, рішення є принаймні три.
Перше рішення – це коли вам просто не цікава ця робота. В такому випадку ви можете перепоручити цю роботу комусь. Ви можете запропонувати комусь за цю роботу якусь винагороду, гроші, не знаю, бартер, що завгодно. Тобто є люди, яким ця робота буде цікавою, і ви можете доручити її таким людям. Якщо ж таких людей в своєму оточенні ви не знайдете, або якщо ця робота і її результат є важливими для вас, як ми говорили в минулому відео, то тоді для себе потрібно встановити систему штучної мотивації. Що таке система штучної мотивації? Це система із нагород, які є приємними для вас. І ці нагороди ви встановлюєте собі за етапи виконання нецікавого завдання. Так ви обманюєте свій мозок тим, що за нецікаве завдання ви отримуєте щось приємне. Не тільки там гроші або славу, або результат. Ви отримуєте щось таке невеличке, приємне, да, як от цукерки, або якісь інші смаколики, або ще щось, що для вас буде як позитивне підкріплення. І така система дійсно працює. Можете спробувати при наступному приступі прокрастинації. Друге, ви просто не знаєте, як виконувати цю роботу. І ось тут ми вже маємо говорити про таке явище, як ваша зона комфорту, в якій ви сидите і не хочете з неї вилазити. Чому? Зазвичай, коли ми сидимо в своїй зоні комфорту, ми маємо весь інструментарій, який нам потрібен. Да? І нового нам нічого не хочеться, і нового нам нічого не потрібно. Але є задачі, які лежать за межами вашої зони комфорту, тобто в зоні росту, і вони потребують нових інструментів. От тоді вам потрібно просто пересилити себе і навчитися чомусь новому для того, щоб виконати цю задачу. Ви можете використовувати точно таку ж саму систему маленьких мотивацій, як і в першому прикладі, просто що ви встановлюєте ці позитивні підкріплення за кожен новий навик, який ви опанували і який допоможе вам виконати необхідне завдання. І третій варіант. Ця робота не є для вас корисною. Тобто ви не отримуєте якогось такого значного профіту від того, що виконуєте це завдання. І отут виникає питання, а чи можете ви уникнути цього завдання? Подивіться моє попереднє відео, там ми про це говоримо. Для того, щоб визначити, чи можете ви уникнути цього завдання, скористайтесь такою матрицею Декарта. Ви можете запитати себе, що буде, якщо я виконую це завдання, Або не виконую це завдання. І в нижній частині цієї матриці ви ставите питання, а чого не відбудеться, якщо я А. Виконую це завдання, Б. Не виконую цього завдання. Заповнивши всі ці комірки матриці, ви можете проставити бали, наскільки важлива для вас та чи інша дія, і підсумувавши ці бали, все-таки вирішити, чи варто вам робити це завдання, чи все ж таки можна від нього відмовитись без якихось наслідків для себе. Скажу вам так, будь-яка задача потребує правильного до себе підходу. І якщо перед вами стоїть велика задача, яку ви не знаєте, як осягнути і як зробити, і це викликає у вас прокрастинацію, ви маєте зробити ось яку штуку. Ви маєте розбити цю велику задачу на маленькі етапи підзадач. І кожен маленький етап ви виконуєте поступово, вивчаючи необхідні інструменти і виконуючи необхідні завдання. Таким чином, ви можете зібрати всі оці маленькі підзадачі в одну велику задачу і закрити вашу потребу. І наостанок взагалі хочу сказати вам таке: якщо ви відчуваєте, що прокрастинуєте і не знаєте, як почати, ви маєте зрозуміти одну важливу штуку, що є таке поняття, як чарівний пендель. І він таки діє, тому що щойно ви почнете роботу, робота піде. Нічого не рухається, поки ви його не рухаєте. Да? Як кажуть, під камінь, що лежить, вода не тече. Це заїжджено, але я знаю, це правда. Тож, для того, щоб почати щось робити, почніть вже щось робити. Ніколи не настане правильний момент, ніколи не буде правильного настрою, ніколи не буде якоїсь правильної ситуації, якщо ви самі не створите собі ці умови. Отже, я знаю, що ви можете поставити лайк цьому відео, якщо ви ще не підписані, підписатися на мій канал, залишити коментар, чи було вам корисно дане відео, і до наступних зустрічей!